Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора покажу вам новинки та акційні товари. Приємного перегляду! Приїхали до нас ось такі жіночі шльопанці із бантиком. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Дитячі шльопанці у формі акули виглядають ну дуже весело. Як бачите, мають і зубки, і хвіст. Не знаю, як зручно буде ходити з ось цими плавниками по бокам. У нас є у двох кольорах. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Взуття ось таке закрите, воно тканинне. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Такого плану взуття бачила у різних магазинах, в Аврорі воно найдешевше двісті сорок дев'ять гривень. Босоніжки дитячі сто сорок дев'ять гривень. Є декілька варіантів кольорів. Трошки вони мають такий запах гумовий, але думаю, воно може вивітритись. Ось такі шльопанці сто дев'ять гривень. Із милою собачкою шльопанці коштують двісті дев'ятнадцять гривень. тридцять чотири гривні коштує органайзер. Надивилась я в копіжці органайзерів, вам теж покажу, і вже хочу собі організувати рушнички в корзинку. Тепер підбираю. Такий варіант корзинки, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Вона ось така гарно прошита, кольорова всередині. сто двадцять дев'ять гривень коштує пластиковий контейнер на ніжках із ручками. Є у різних кольорах, пластик прозорий. Корзинка пластикова настінна, кріпиться на присосках, ціна тридцять дев'ять гривень. Прозорий пластик у різних кольорах. п'ятдесят дев'ять гривень коштує сітка для прання взуття. Ось такі зайчики тканинні декоративні, зараз по акційних цінах двадцять сім гривень. До речі, цікаво, чи купляєте ви вже після сезону якісь товари, наприклад, там новорічні чи пасхальні, на наступний рік, чи суто в сезон. Цікаво буде почитати. Листочки декоративні двадцять дві гривні набір. Чайник заварювальний сімсот мілілітрів об'єм, ціна сто дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень коштує ось такий чайник заварювальний більших розмірів.
Хто купляв ось такі чайнички, пишіть свої відгуки. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Френч-прес для заварювання дев'яносто дев'ять гривень. Скло, пластик. Чашка керамічна із надписом «Друзі». Ціна шістдесят чотири гривні. Новинки, чашки із надписом «Кофе». Вони є в різних кольорах. Цікаве те, що всередині кольори теж різні. Ціна такої чашки п'ятдесят п'ять гривень. Об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Чашка п'ятдесят дев'ять гривень, така більш квадратна. Теж із надписами та є різні кольори всередині та зовні. сорок дев'ять гривень коштує ось така чашка. Good morning, coffee з різними надписами. Кришка для консервації продуктів в наборі п'ятдесят штук. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Силіконова форма для випікання у вигляді ведмедика. Коштує двадцять чотири гривні. п'ятдесят дев'ять гривень форма силіконова для випікання із отвором всередині. Є в блакитному, зеленому, рожевому та фіолетовому кольорі. Ось така форма для випікання з рельєфними краями, ціна шістдесят дев'ять гривень. Вона досить цупка. Трубочки паперові для напоїв одинадцять гривень за набір. Набір форм для льоду одноразові десять штук чотирнадцять гривень. Пакети для заморожування льоду п'ять штук, ціна дванадцять гривень, сто двадцять кубиків. Акумулятор холоду у нас лише в синьому кольорі, ціна тридцять дев'ять гривень. Лопатка дерев'яна є із таким смайликом, вона дорожча по чотирнадцять гривень. А сім гривень коштує звичайна лопатка дерев'яна. Ситечко із довгою ручкою, ціна дев'ятнадцять гривень. Друшлак складний, є круглої або квадратної форми, ціна тридцять чотири гривні. Є у зеленому або червоному кольорі. Каструля від Браво Шеф двісті сорок дев'ять гривень, літр і дев'ятсот мілілітрів об'єм. Літр сімсот мілілітрів коштує сто сімдесят дев'ять. двісті дев'яносто дев'ять гривень. І такий варіант теж двісті дев'яносто дев'ять гривень.
двадцять дев'ять гривень коштує виделка кольорова з візерунком. До неї можна також підібрати ложку. А ось ложка вже не акційна, тридцять дев'ять гривень. двадцять чотири гривні ложка столова. І з таким же візерунком є виделка двадцять чотири гривні. Можна зібрати набір. Чайна ложечка двадцять чотири гривні. двадцять чотири гривні коштує ложка столова з ось таким візерунком. Я вам показую, це новинки, вони тільки недавно появилися. І виделка двадцять чотири гривні. Ще одні новинки – ножі із чорним лезом. Такий варіант п'ятдесят п'ять гривень. Ніж як пилка сімдесят сім гривень. Ось такий великий ніж дев'яносто дев'ять гривень. І ще з цієї серії є маленький ніж за сорок дев'ять гривень. І з чорним лезом. Прес для картоплі по акційній ціні. Такий варіант з яскравою оранжевою ручкою коштує п'ятдесят п'ять гривень. Такий прес для картоплі коштує сорок дев'ять гривень. Підставка пластикова для просушування посуду сорок дев'ять гривень. З такими візерунками всередині. І є ще двох кольорів – сірий та фіолетовий. Чашка скляна темна, ціна сорок чотири гривні, об'єм триста двадцять мілілітрів. Чашка скляна із надписами та котом тридцять чотири гривні двісті вісімдесят мілілітрів. сто двадцять дев'ять гривень коштують ось такі чашки із фігурками всередині. В одній лебідь вже приліг. Ось така склянка, дуже вона мені до вподоби, ціна двадцять чотири гривні. Склянка звичайна двадцять дев'ять гривень, низька. Набір склянок низьких шість штук сто дев'ять гривень. Є із різними візерунками, з кружечками та й не тільки. Ось така чашка у подарунковій коробці. Ціна її п'ятдесят п'ять гривень.
Ще один варіант чашки в подарунковій коробці об'ємом двісті сорок шість мілілітрів коштує двадцять дев'ять гривень. Форма для випікання сто сімдесят дев'ять гривень, скляна. Чашка найкращій матусі у цілому світі в подарунковій коробці. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень, об'єм чотириста мілілітрів. Багато в нас привезли виробів із червоної глини, двадцять сім гривень соусниця. Горщик із кришкою об'ємом сімсот тридцять мілілітрів коштує шістдесят чотири гривні. Така тарілка коштує п'ятдесят п'ять гривень, діаметр двадцять один з половиною сантиметр. Така миска глибока коштує шістдесят чотири гривні, п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Такий варіант це може бути салатник. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Блюдо це вже досить більших розмірів. Діаметр двадцять п'ять сантиметрів, ціна вісімдесят вісім гривень. Каструля із червоної глини із кришкою. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Об'єм два літри. Тарілка для млинців сто шістдесят дев'ять гривень і блюдо для шашлику сто шістдесят дев'ять гривень. Досить велике. Салатник кольоровий всередині, ціна двадцять дев'ять гривень. Ось така соусниця двадцять чотири гривні. Блюдце у формі серця є в різних кольорах. У нас залишились лише жовті та рожеві, були ще білі та червоні, двадцять дві гривні. Соусниця двадцять чотири гривні в сірому кольорі. І така форма для запікання об'ємом двісті двадцять мілілітрів коштує тридцять чотири гривні. Глибока миска та тарілка в такому синьому кольорі з рисочками коштують по сорок дев'ять гривень. Ціна акційна. шістдесят дев'ять гривень коштує новинка тарілка десертна. Із цієї серії також є миска глибока, супова вісімдесят вісім гривень. І салатник із цієї серії коштує дев'яносто дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень акційна ціна на супову тарілку. Зовні чорна, всередині синя. Така синьо-зелена більше.
сімдесят сім гривень коштує тарілка прямокутна із великоднім декором. Чекала я, що буде акція на ось цю чашку, таки нема. Ціна дев'яносто дев'ять. Набір стопок скляних шість штук вісімдесят вісім гривень. По сорок мілілітрів об'єм. сто двадцять дев'ять гривень коштує шість стопок для суглобів, для гарного настрою. Від тиску. Так, що тут ще? Щоб не боліло від головної болі для серця. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Ось такі ємності для зберігання сипучих продуктів. Ціна шістдесят чотири гривні. Є меншого розміру. Великий плюс, що ця кришечка закривається щільно і по колу є прорезинена. Тобто можна навіть щось рідке носити в ній. Такий варіант. Ціна сімдесят сім гривень. Більший об'єм, на жаль, не зазначений який саме. Ось така пластикова склянка коштує двадцять чотири гривні, у нас лише в салатовому кольорі. Рушники паперові, два рулони, тридцять дев'ять гривень, двошарові. Вологі серветки шістдесят штук, п'ятнадцять гривень. Вологі серветки чорні, обов'язково куплю їх ще раз, сто двадцять штук, ціна сорок дев'ять гривень. Самі серветки чорного кольору і мають запах, <laughs> як на мою думку, чоловічого дезодоранту. двадцять сім гривень вологий туалетний папір. Серветки до столу триста п'ятдесят штук, тридцять дев'ять гривень. Дякую вам за перегляд, бажаю вигідних покупок, до зустрічі!